От скільки ми знаємо історію Росії, вона завжди була авторитарною, з нахилом до тоталітаризму. Вона завжди намагалася бути імперією і була її, і зараз намагається відновити той образ імперії, який був перед розвалом Совєтського Союзу. І неважливо, який образ приймає ця імперія, яку ідеологію. Це може бути та, що була в Російській імперії, народність, там Бог, цар. Це може бути комуністична ідеологія, може бути державна монополістична, як зараз в Росії. Абсолютно неважливо, бо це є форма імперської ідентичності. А імперію творить не форма, а суть цієї ідентичності. Росіяни – імперський народ. Просто в більшості своїй, у подавляючій більшості, це імперський народ. І саме це визначає всі проблеми Росії, з якими вона зіштовхується. Вони всі імперці, навіть отой сьогоднішній опозиціонер Навальний, він також продукт імперського світу. Бо він також виправдовував захоплення Криму і анексію її. Про що ми говоримо? Проблема не в конкретних особистостях. Я категоричний противник ролі особистості в історії. Особистість – це похідна часу і ідентичності. Вона від них залежить. Рашизм – це дуже влучна назва, але її треба вивчати, розшифровувати. І знадобляться роки, щоб описати во всій своїй широті, глибині це явище як рашизм. Воно, на мій погляд, набагато краще, ніж просто називати там ось неонацисти, да? Росіян чи ідеологів руського миру. Бо по своєму ладу Росія нагадує скоріше фашистську Італію, як я розумію, ніж нацистську Німеччину. Ну, є певні маркери, по яких це можна судити, в ідеології, у висловлюваннях, в іншому. Це треба звертатися до фахових філософів, які вивчали ці авторитарні системи і їх лідерів. Бо насправді найважливіше, що є в історії, на мій погляд, не історика, це ідентичність. Але мається на увазі не особиста ідентичність кожної людини, яка її має, і вона відрізняє її від іншої людини, так? А колективна ідентичність. Тобто налаштованість мільйонів людей, певні установки, які існують в цьому народові, певні стереотипи, історично обумовлені. І це найважливіше, що є в історії. Бо саме це, колективна ідентичність, рухає цей народ у майбутнє. І це майже детерміновано. Кожний народ майже приречений своєю ідентичністю на конкретне майбутнє. Маса обирає того, хто відповідає її очікуванням, сталим очікуванням, які сформувалися сторіччями.
І хто з кандидатів найбільше відповідає їх очікуванням, той і стає президентом в авторитарній системі. Це ж не демократична система, де змагаються там програми, ідеологія, погляди. По-перше, немає єдиного єврейського світу. Є Ізраїль, в якому проживає там велика кількість євреїв, а за ідентичністю вони інші, ніж ми. Це два різних народи. Євреї в діаспорі і в Ізраїлі – це два різних народи. Корені нібито одні й ті самі, а сьогоднішній образ і суть сьогодні ідентичності в Ізраїлі і в діаспорі різні. Причому різ-, відрізняється від східноєвропейської моделі ідентичності і від західної європейської моделі ідентичності також. Тому не можна казати про спільну думку єврейського світу. Є Світовий єврейський конгрес, який висловлює думку більш-менш діаспори, але не Ізраїлю. Намагається не протирічити тому, що говорить Ізраїль. Для Путіна євреї – це такі самі матеріали, як інші народи, які можна використати для величі імперії, а можна загубити для величі імперії. Це в такій системі, як Росія, вирішує на горі, буде антисемітизм чи не буде. От вирішить, що потрібен антисемітизм сьогодні, зроблять антисемітизм, як Сталін в кінці сорокових років, коли вирішив, що потрібна боротьба проти космополітизму, тобто проти євреїв. Тільки зверху народжується та чи інша потужна течія в ідеології тої держави, а не нар-, а не те, що хоче хтось знизу, народ чи чогось хоче. Народ готовий до всього, що йому запропонують зверху. Його привчили до цього, що верх завжди правий. В цьому і полягає відмінність ідентичності росіян від нас. Ми не вважаємо, що верхи наші завжди праві. Більш того, ми вважаємо, що вони, як, як правило, не праві. Так що, бачите, суттєва різниця є в колективній ідентичності. Відношення до Ізраїлю Путіна будується дуже на такому примітивному прагматизмі. Наскільки Ізраїль йому потрібен для здійснення його неоімперських цілей. Ізраїль для нього важливий тому, що у Ізраїля є певний вплив на Сполучені Штати, і Путін хоче різними шляхами, через різних агентів впливу на Штати тиснути. Далі. У Путіна є інтереси імперські на Близькому Сході, і ми бачимо, як вони влізли в Сирію і граються в інших країнах, а Ізраїль – це серйозний чинник на Близькому Сході. І Ізраїль, Путін хоче їх використати заради своїх цілей. На Ізраїль йому начхати.
як на державу, самостійну, демократичну. А те, що вона демократична, його кортить від цього. Ну, він же не демократ. Йому це заважає навпаки. Йому б хотілося мати партнерами отакого, як Північна Корея, як Китай, хоч би, як Аятола в Ірані. Ізраїль йому не дасть таку можливість так працювати, як вони там працюють. Тому він те, що може, він вижимає з Ізраїлю. Якщо Ізраїль не буде йому допомагати опосередковано в його досягненні цілі, він його оголосить ворогом і буде з ним воювати так само, як він воює з іншими. Ніяких сентиментів у нього нема, як і у росіян також, до Ізраїлю. Не треба звертати уваги на окремі слова. Взагалі на слова не треба звертати уваги, треба тільки на справи звертати уваги, бо вони роблять історію, а зовсім не слова. Остаточне вирішення єврейського питання в часи Другої світової війни – це відома фраза нацистів, яку іноді повторюють до того чи іншого приводу. Але ну, що це нам говорить? Знову ж таки, провокація. Просто провокація, перевірити, як на це реагують. Або, ще що важливіше, зіграти на темних струнах людей. Бо багато людей, особливо похилого віку, знають, що таке війна, ну, в тих образах, яких в них заклала совєтська пропаганда, і вони реагують на культурні коди певні. От остаточне рішення питання – це культурний код, який виник з Другої світової війни. Він закладений у багатьох людей, і вони реагують на набір слів, а не на суть проблеми. І експлуатуючи ось ці темні сторони душі людської, це якраз принада такої авторитарної, тоталітарної будь-якого країни, яка намагається нав'язати свою думку, своє бачення більшості світу. Вони закидають різні ідеї через Лаврова, через інших очільників Росії і перевіряють там думку, громадську думку в різних країнах, як це, хто на це реагує. Але розмовляти серйозно про це я би не став. Бо звинувачувати один одного в нацизмі, там ті роблять Голокост, ті роблять Голокост, це непродуктивна ідея. Треба аналізувати, треба думати, що є спільного в тих, цих війнах, в цих геноцидах, що є різного, що саме різне і чому вони відрізняються. Це продуктивний такий напрям, а не просто навішувати ярлики. Реваншизм чи, це кажуть, частковий випадок імперського стану. Імперія може жити тільки розростаючись. Якщо вона не розростається, вона починає гинути і розвалюватися. Жодна імперія в історії не вижила.
Кожна імперія приречена на руйнування рано чи пізно. А то для того, щоб цьому протидіяти, і імперія це розуміє, бо в імперії є багато розумних людей. Вони їх, влада їх купляє за ті величкі гроші, які вона заробляє, експлуатуючи надра цієї країни. І вони вивчають ці можливості, докладають їх до влади, доводять. Влада може не діяти так, як їй кажуть радники, але все одно ці можливості є. І вони розуміють це. Імперія може зберегти себе якийсь довгий час, тільки розростаючись, тобто тільки з внешньою, зовнішньою експансією і агресією. І ми бачимо це в Росії. І в Совєтському Союзі ми це бачили. Це закони природи. Це не тому, що так хотів Брежнєв чи Сталін. Це не тому, що так хоче Путін. Параноїдальний тип. Що в голові такого типу, незрозуміло. Він може потягнути з собою безодню в цілий світ. Я таке допускаю. Єдине, що навколо знайдуться люди, які не хочуть разом з ним йти в ад, хоч він запевняє, що вони попадуть в рай. Але вони то розуміють, де їх місце на тому світі. Можливо, вони його зупинять, але він також про це думає, щоб вони його не зупинили. Так що в мене нема ясної думки, чи зможе він це зробити. Світ зараз оцінює, експерти, що це малоймовірно. Так? Але малоймовірно не значить неможливо. Я математик за освітою, я розумію, що таке ймовірності. І саме з точки зору ймовірності я оцінюю наші перспективи сьогодні. А взагалі російське суспільство хоче змінити ситуацію? Горстка, горстка. Згадайте наші майдани, мільйонні майдани. У дві тисячі чотирнадцятому році у нас на майданах, по моїм підрахункам, було п'ять-шість мільйонів чоловік. В масштабах Росії це п'ятнадцять-двадцять мільйонів. У них більше ніж п'ятдесят тисяч на демонстрації, мітинги після дев'яносто першого не виходило. Росія не та країна, яка змінюється завдяки тиску маси на владу. У нас так, це впливає, а у них нема. Не для того вони вибудовували там чотириста чи п'ятсот років цю імперію, для того, щоб залежати від голосу маси. Звичайно, йому потрібен рейтинг, щоб справляти враження, що це також якась, як вони її називають, суверенна демократія. Я не знаю, для кого це ілюзія, це суверенна демократія. Після початку війни у чотирнадцятому році, здається, всі повинні були позбавитися цих ілюзій. Але світ не хоче позбавлятися від ілюзій. Ось в чому проблема. Світу комфортніше жити з ілюзіями, бо тоді не треба нічого робити. Не треба ризикувати, не треба рвати зв'язки торгові і інші, за рахунок якого світ збагачується. Світ прагматичний, якщо не можна, якщо навіть трохи довести до краю, це світ цинічний.
Але тепер, потрохи, оцей рік, світ трохи змінюється. Тобто знаходить в собі, в своїй також колективній ідентичності місце для нового бачення. Бо він нарешті зрозумів, що умиротворяти Росію і Путіна – це непродуктивний шлях. Він може привести до краху західну демократичну систему. Тут прагматичний погляд на це все. Вони не хочуть, щоб була зруйнована система, яку вони будували сотні років. Тому вони зараз готові допомагати Україні для того, щоб якось нейтралізувати, послабляти Росію. Але вони не готові до того, щоб Україна перемогла. Не тому, що вони цього не хочуть, бо вони не впевнені у контрольованості наслідків цієї перемоги. І, і це найбільш небезпечно. Вони не розуміють, що таке поразка Росії в цій війні і до яких наслідків воно може привести. До примітивних наслідків, що вони починають жбурляти атомні ракети і бомби. Ми не думаємо про це, бо ми воюємо. А світ думає про це десятиріччями. От як виникла ядерна зброя, світ весь час думає про те, щоб не допустити його примінення. А ми думаємо про що? Щоб нам вижити в цій війні і перемогти. Це зовсім інші погляди на ситуацію. Таким чином, я не ідеалізую Запад, але ситуативно Захід зараз з нами. Бо він розуміє, що поразка України – це потенційна поразка і Заходу. Він також, як я жартую, так досить мрачно, що рік тому у колективній голові Заходу не було навіть такої звивини для перемоги України, куди б вона укладалася. Але звивина для поразки України була звивина. Ну як же, Українка невелика, слабка, економічно нерозвинена, а Росія потужна, могутня, і вона нав'язувала цей образ всьому світові, що світ повинен їх боятися, і світ їх дійсно боявся. Україна спростувала цю нібито істину. Вона довела, що нічого подібного. Якщо навіть слабка Україна могла протистояти російській навалі, зупинити російську армію, то це може зробити майже будь-хто в світі. Ми говоримо всі перемога, перемога, перемога. Вже вісім років говоримо про це. Але для кожного з нас вона виглядає по-різному, ця перемога. Якщо з точки зору тих ймовірностей, про яку я кажу, найбільш ймовірно те, що можна назвати перемогою, Це взагалі заморозити конфлікт. Нам вдалося відстояти більшість території і більшість народу від російської агресії. І політики можуть це інтерпретувати як перемогу. Ймовірність велика, але ми цього не хочемо. Активна частина українського суспільства. А сьогодні хто основні чинники українського суспільства? Це армія, мільйонна армія. Це громадянське суспільство, якщо досягає вже тринадцять-п'ятнадцять мільйонів. І це наші союзники, щирі союзники на Заході. І що? Це основні сили. І вони не хочуть зупинятися на півзамороженому конфлікті. І вони не дадуть, я сподіваюся, це зробити, навіть якщо влада почне про це думати. Вони не дозволяють навіть думати їм про це. Бо насправді влада боїться громадянського суспільства, армії. Менше союзників, більше, ніж Путіна. Поки Росія знаходиться у тих кордонах, в яких вона знаходиться, ось такою історією, з такою колективною ідентичністю, ми нічого не можемо з нею зробити. Ми ж повинні вчитися на уроках історії, засудити злочини військові, злочини проти людяності після Другої світової війни допомогло те, що коаліція союзників розгромила Японію і Германію, і Німеччину. Тільки після нищівної поразки можливий трибунал. До того неможливий. Можна зробити, звичайно, віртуальний трибунал, трибунал заочний, посадити на заочну віртуальну цю лаву, лаву підсудних і Путіна, і всіх інших, винести навіть віртуальні вироки цим людям, і що? А вони собі сидять там і кажуть, ну що ви нам зробите? А нічого. Це не трибунал, це не засудження. Для того, щоб засудити, як після Другої світової, треба перемогти Росію. Розтрощити. Просто розтрощити. І це найменша ймовірність у цій ситуації. Бо є ще проміжні ситуації. Вийти на кордони двадцять третього лютого. Це перемога? Певним чином так. Ми погоджуємося? Ні, не погоджуємося. Бо велика частина території, і головне не територія, а люди, які залишились на цій території, потерпають, потерпають страшних, страшних просто тортур із-за присутності там російської армії, Еф Ес Бе і інших. Не всі, але багато хто. Хто думає як українець, хто поводить себе як українець, хто не так дивиться, як треба окупантам. І про це теж треба говорити.
Кордони дев'яносто першого року – це вже більш серйозно. Але що нам це дає? Це дає нам трохи розслаблення. Ось ми вийшли на кордони дев'яносто першого року, нема росіян ані на Донбасі, ані в Криму. А чи розуміємо ми, якою ціною це може статися? Якими великими жертвами людськими це може бути? Але, припустимо, ми пішли на це і вийшли на кордон. Це нам дає передишку, на мій погляд, три-чотири роки. Бо Росія залишилася та сама, а ще, і ще з потенціалом все одно реставрувати імперію. Реваншистка. Вона і зараз діє як реваншистка, бо дев'яносто перший рік для них це поразка. Тимчасово, як вони вважають. І вони хочуть відновити імперію і ще її розповсюдити ще далі, наскільки це можливо. Чому вони в Сирії забули, що там була якась колись Росія? Це абсурд. Вони все, що їм слабкий Захід віддасть, вони все захапають. Росія з ким хоче межувати? Тільки сама з собою. І більше ні з ким. Таким чином, ми бачимо, знову ж таки, з другого боку, що для того, щоб засудити злочинців, треба перемогти Росію шляхом повного зруйнування. І ладу, і державності, і всього іншого. На місці Росії повинна, як на місці Совєтського Союзу, з'явитися купка государств, держав різних, які будуть там років двадцять воювати між собою, а потім деякі з них мають шанс стати демократичною. Наприклад, Північний Захід. Чому ні? Таким чином, ситуація дуже непроста. І ця ймовірність найменша. Бо Захід не піде з нами разом воювати з Росією і окупувати її. А без окупації яка це перемога? Покажіть мені перемогу без окупації. В історії такого не бачили. Тільки окупація дає можливість засудити, виловити і засудити. І то не всіх, бо ховаються. Нацистських злочинців досі хоп шукають по світові. Хто міг засудити комунізм після Другої світової війни? Союзники, вони розуміли, що це вже ворог. Бо Совєтський Союз вийшов дуже потужним і з великими апетитами. Після війни він захопив Східну Європу. Хоча Черчилль це бачив і намагався протистояти цьому. Нічого з цього не вийшло. І як засудити країну, яку ти не переміг? Я ж кажу про це. Не можна засудити без перемоги. Можна робити якісь заяви там через Організацію Об'єднаних Націй, то це дуже тяжко. Можна засуджувати морально якось. Але по-справжньому засудити можна тільки після перемоги.